Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! На закінчення нашого богослужіння ми знову ж таки будемо читати Слово Боже, будемо розважати над ним. Як завжди, ми просимо, щоб ви, ті, хто є в залі, ви завжди молились за тих, хто стоять на цьому місці. Повірте, для нас, хто передає Слово Боже, це є надзвичайно важлива і потрібна ваша молитовна підтримка. Моліться про те, щоб Слово, яке буде звучати, воно було в силі Духа Святого, щоб воно торкалося сердець людей, воно було на користь церкви і на спасіння грішника. На закінчення ми прочитаємо з Євангелії від Луки, п'ятнадцятий розділ. Я думаю, той, хто читає Біблію, він знає, що говориться в п'ятнадцятому розділі Євангелії Луки. В п'ятнадцятому розділі від Євангелія Луки говориться три притчі, які Христос розказав. Перша притча – це є притча про загублену вівцю. Друга притча – це є притча про загублену драхму. І третя притча – це найбільш відома, мабуть, серед всіх притч Ісуса Христа, яку знають навіть люди, які не читають Біблію, але вони стикалися в своєму житті з цією притчею чи з картинами цієї притчі. Це притча про блудного сина. І саме на цій третій притчі хотілося б сьогодні мені зупинитися разом з вами і порозважати над нею. Звичайно, мабуть, на цю притчу найбільше серед всіх інших проповідувалося з цього місця. Це притча, яку кожен з нас, мабуть, вже може переказати достеменно, що відбувалося, про що Христос говорив там. І, мабуть, ми нічого сьогодні нового не скажемо, не знайдемо якихось нових глибоких істин, але Слово Боже – це є слово для нас як нагадування. Слово Боже, воно служить для нас нагадуванням, щоб ми завжди пам'ятали, хто ми і що Господь Він зробив для нас. Отже ж, відкриємо Євангеліє від Луки, п'ятнадцятий розділ, ми прочитаємо з одинадцятого тексту до двадцять восьмого. Хто має Біблію, відкриваємо і читаємо з одинадцятого по двадцять восьмий тексти. Написано так. І він оповів, у чоловіка одного було два сини. І молодший з них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней.
І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. А син старший його був на полі, і коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці. І покликав одного зі слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. Коли ми дивимося контекст п'ятнадцятого розділу Євангелія від Луки, ми розуміємо, що Христос, Він розказує цих три притчі. На закиди книжників і фарисеїв, які звинувачували його в тому, що він приймає грішників, митників, людей недостойних в їхньому суспільстві, людей недостойних їхньої компанії, і він з ними разом навіть їсть. І вони вважали, що Месія, який прийшов з неба, він аж ніяк не може дозволити собі бути з такими людьми. І ось Христос, знаючи їхні думки, знаючи помисли їхнього серця, Він розказує їм ось ці три притчі, показуючи, заради чого Він прийшов на цю землю. І ось він розказує про ці три загублені речі в цих притчах, які були знайдені. І від цього була велика радість на небі. Тим самим Христос, Він хотів сказати, що я прийшов спасти те, що загинуло, те, що втрачено, те, що загубилось. Ось моя є ціль, ось заради кого я прийшов на цю землю. І, зокрема, ось ця третя притча, вона говорить про цього блудного сина.
Дуже часто ми чули проповіді на цю тему, і навіть часто виникала дискусія, як правильно назвати цю притчу. Притча про блудного сина, чи, можливо, притча про загубленого сина, чи притча про Божу любов, яку ми чули, коли брат Микола Романюк, він говорив саме тут про батьківську любов, чи, можливо, притча благодаті. Мабуть, не є так важливим, як ми назвемо, але важливо, щоб ми розуміли істини цієї притчі. І сьогодні разом з вами я би хотів поглянути на цю притчу і проаналізувати життя одного з героїв. І Христос, Він розказує цю притчу, кажучи, у чоловіка одного було два сини. І молодший із них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. Хотілося б разом з вами сьогодні подивитись на життя молодшого сина. Хотілося б проаналізувати його шлях, його падіння і його повернення в батьківський дім. Хотілося б подивитися, які уроки для себе взяв ось цей молодший син. Христос розказує, каже, що була хороша сім'я, яка жила достатньо заможньо. І ось приходить молодший син до батька і каже: батько, я хочу піти з цього дому. Я хочу, щоб ти мені дав те, що мені належиться, і я хочу піти звідси в іншу місцевість. Одне із перших запитань, яке виникло в мене щодо цієї притчі, щодо цього рішення, що побудило молодшого сина залишити батьківський дім? Що побудило цього молодшого сина, який, здається, виріс в добрі, який, мабуть, мав добре виховання, який не знав, що таке не мати що їсти, чи не мати, можливо, в що одягнутись. Це була дитина, яка не обділена була батьківською любов'ю, батьківської турботи. Але так чи інакше, живучи в такому хорошому добрі, не маючи жодного приводу нарікати на щось, він каже: я хочу залишити цей дім. Це, мабуть, найважчі моменти, які, можливо, переживаємо і ми, батьки. Тільки для яких ця історія, вона, можливо, є близькою. Як часто Бог, Він переживає ці моменти, коли його сини і доньки, вони його залишають. Ви знаєте, цей син, який мав все, він вирішує залишити батьківський дім.
І тим більше він не просто каже: батьку, дай мені щось, щоб я міг почати своє життя. А він каже, дай те, що мені належить. Згідно традиції, згідно Мойсеєвого закону, маєтки батька, вони могли бути поділеними лише після його смерті. Тобто тими словами він сказав: батьку, ти для мене помер. Ти перестав існувати в моєму житті. Я не хочу більше знати тебе. Дай те, що належить мені, я піду звідси. Чому? Що мотивувало його? Що стало причиною того, що він захотів піти? Ви знаєте, коли ми дивимося і аналізуємо з того, що ми знаходимо в цій притчі, то швидше за все його ось тяготила ось ця батьківська опіка і батьківське око над ним. Швидше за все, він хотів звільнитись від батьківського контролю, і він хотів робити те, що було вгодно йому, але в батьківському домі він це не міг здійснювати. Йому хотілося свободи. І він вважав, що, можливо, він вже дорослий, і він хотів свободи. І в першу чергу, виходячи з цієї притчі, свободи грішити. Він хотів свободи для своєї плоті. І досить твердо він постановив в своєму серці, що він залишить цей дім. Його вабив далекий край. Йому подобалося, що є там десь далекий край, і воно виглядало досить добре. Йому подобалися ті принади і те, що там пропонував цей світ. І все це призвело до того, що одного разу він пішов з цього дому. Знаєте, коли я дивлюсь на батька, для мене виникає інше питання. Чому, батько, ти відпустив його? Чому, можливо, ти послухався його? Чому ти дав йому належну частку маєтку? Чому ти не сказав: сину, ти знаєш, поки я не помру, ти нічого з цього не получиш? Чому він, можливо, не покарав його і не сказав: сину, ти нічого тут не маєш, тому що я це все заробив, і це все моє зараз. Бог ніколи нікого не тримає силою. Бог ніколи нікого не заставляє вірити в нього. Бог ніколи не заставляє людину належати до його церкви. Бог робить все для того, щоб людина не відійшла від нього. Бог через різними способами він намагається зупинити людину. Але якщо людина свідомо обирає служити гріху, Бог допускає, щоб ця людина опустилась до положення блудного сина, для того, щоб вона побачила весь жах гріха, в якому вона опиняється.
Батько він поділив маєтки, і він віддав цьому синові. І знаєте, коли ми дивимося і знову ж таки дивимося на його життя, він дуже і дуже цього хотів. І Писання каже, що по небагатьох днях, тобто він довго вже не залишався, коли він отримав ось цей маєток, цю належну йому спадщину, він не залишається довго вдома, але чим пошвидше він намагається вирватися з цього дому, щоб, як називається, зажити, відчути ось цю свободу, яку пропонував йому світ. І Писання каже, що по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю. Досить цікаво, що Ісус Христос, Він не просто каже, що Він пішов з дому кудись. Але Ісус Христос, Він каже, що Він подався до далекого краю. Що це означає? Знаєте, сину настільки хотілося цієї свободи, що він хотів якомога дальше. Якомога дальше піти від батьківського ока, якомога дальше піти від своїх знайомих, від своїх рідних, від свого батька, від свого брата. І відчути сповна свободу, яку пропонує світ. І Христос каже, Він подався до далекого краю. Його манив цей край. І знаєте, коли ми знову ж таки аналізуємо, що це за далекий край по цій притчі, ми знаходимо, що ця місцевість не мала надто хорошу репутацію. І те, що нам притча ця відкриває про цей край, це те, що це був край, де були блудниці. Це був край, де люди виховували свиней. Те, що не допускалося нормальним євреям. Звичайно, нормальний єврей, він ніколи не міг собі дозволити виховувати свині чи їх споживати. Мусимо зрозуміти, що гріх, він веде саме ось такі далекі краї, де є веселі компанії, де є шумні компанії, де часто може бути алкоголь, наркотики, світські розваги. І якщо хтось думає, що він, ідучи від Бога, стане моральнішим, повірте, це обман. Тому що гріх, він веде до руйнування всіх сфер людського життя. І коли ми читаємо далі, ми знаходимо, Писання нам показує, що цей молодий чоловік, цей молодший син, він дуже швидко розтратив все і дуже низько впав. І коли ми читаємо з тринадцятого вірша, написано так: «І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий в тім краї, він став бідувати. І пішов він тоді, і пристав до одного з мешканців цієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому».
Дуже швидко гріх зумів відвести його від батьківського дому. І дуже швидко гріх його привів в той стан, в який він хоче привести кожну людину. І коли ми дивимося на його життя, на це, на цей його шлях, ми розуміємо, до чого може привести гріховне життя людини. Аналізуючи його стан, ми можемо сказати, що гріховне життя людини призводить до віддалення та відділення від Бога. Людина, яка йде на поводу у гріха, вона втрачає стосунки з Богом. Вона втрачає насолоду від спілкування зі своїм Отцем Небесним. Вона втрачає через цей гріх повністю контакт з Небесним Отцем. Гріховне життя людини, воно призводить до того, що людина перестає керувати собою. Вона стає підвладною гріху. Вона стає рабом гріха. Гріховне життя людини, воно призводить до втрати можливості здорового глузду. Людина, яка йде на поводу у гріха, вона перестає тверезо мислити, і вона стає ніби відірваною від реальності. Знаєте, одного разу я був на такій одній розмові, коли людина, вона піддавшись гріху, і ти, здається, пробуєш десь переконати, вернути її до реальності, розказати, що може стати в її житті. Але ти розумієш, гріх він настільки заполонив її, що він блокує її мислення, і вона не може тверезо, реально оцінювати ту, ті обставини і ту ситуацію, в якій вона знаходиться. Гріх він настільки полонить людину, що він забирає ось цей тверезий глузд об'єктивно оцінювати ситуацію. Гріховне життя, воно призводить до духовного зубожіння. І людина, яка відходить від Бога, вона втрачає і мир, і радість, і спокій в своєму серці. Одного разу я слухав, став свідком того, як одна людина, яка більше десяти років відійшла від Бога і служила гріху, і ось після десяти років скитання вона прийшла перед Бога і вона каялась. Вона проливала сльози покаяння. Вона просила в Бога прощення. І коли він після того свідчив, він сказав одну тут цікаву річ, каже, знаєте, коли я відійшов від Бога, коли я залишив церкву, жодної хвилини на протязі тих десятків років, ні вдень, ні вночі я не мав спокою. Жодної хвилини, ні вдень, ні вночі. На протязі десятків років я не мав миру в своєму серці. Ось до чого призводить гріховне життя. Ось до чого призводить, здавалось би, ось ці далекі краї, які так манять людей. Ці світські спокуси, ці розваги, які є там.
І один проповідник, він сказав так: шлях гріховної насолоди здається таким солодким, що багато людей вступають на нього, не розуміючи, що віддаляються від Христа. Вони віддаляються від справжнього щастя, вони віддаляються від того, хто дає справжню насолоду і справжню радість. Ось в якому стані опинився ось цей молодий син, молодий, молодший син, який, здавалося, що недавно мав гроші, мав статус, мав все. А зараз він опинився на полі біля свиней. Наскільки низько опустив його гріх, наскільки гріх познущався над ним. Коли ми читаємо далі, знаходимо, що в цей час стався голод в цьому краї, і він почав бідувати. Умовно кажучи, в його життя прийшла криза. Він залишився один, без друзів, без засобів для існування, без хорошого одягу, без коштів. І ось ця потреба, вона десь приземлила його. Вона десь вернула його в реальність. Прийшла ось ця криза в його життя, яка заставила його мислити і подивитися реально очима, що є в його житті, в якому він стані. Як є важливими інколи для нас і ці кризи. Як є важливими навіть для нас, тих, хто вірить в Бога, щоб ось ця певна пустиня, вона прийшла для нас, щоб ми могли зупинитись і подумати, чи я стою на тому шляху, якому ти хочеш, Господь. Прийшла тиша в його життя, коли він міг просто подумати. Він не мав можливості спілкуватись, тому що не було людей навколо нього, але були тільки свині. І він мав можливість подумати, він мав можливість згадати. І він згадує те, що було в нього колись. І він згадує про батьківський дім. І він згадує, як було там добре. І він тоді починає по-справжньому розуміти цінність того, що він мав. Він тоді по-справжньому починає розуміти, наскільки дійсно батько він його любив, наскільки він про нього піклувався. Спам'ятався він. Ось це слово воно говорить, що він вернувся до реальності. Він той, хто опустився на землю і подивився, що насправді його оточує. Він зрозумів свою помилку, і він зрозумів цю істину, що по-справжньому щасливим він може бути тільки в батьківському домі. І коли ми читаємо далі Писання, він, усвідомлюючи свою помилку, зрозумів свій стан, розуміючи свій гріх, Він вирішив повернутися в батьківський дім. Враховуючи все те, що він вчинив, і те життя, яке він прожив, він розуміє, що, мабуть, сином вже йому не вдасться бути в цьому домі. Але він розуміє, що наймити в батьківському домі вони живуть набагато краще, ніж так, як проживає зараз він. І коли ми читаємо далі ці уривки, ми знаходимо, наскільки любов'ю батько приймає його, приймає його з любов'ю, приймає, виявляючи йому любов. І що цікаво, знаєте, батько він не питається, де ти був, де ті кошти, які ти потратив, де ті кошти, які важкою працею заробляв, де ти вони зараз є, де той одяг, який ти взяв хороший, що за запах є від тебе. Але батько, являючи цю велику любов, він ще раз і ще раз хотів показати для тих грішників і митників Ісус Христос ці притчі, що Він готовий прийняти абсолютно любого грішника, аби тільки цей захотів повернутися до нього. Як багато подібних історій, знаєте, зустрічаємо ми сьогодні. Як часто ми переживаємо подібні історії з нашими рідними, з нашими близькими. Знаєте, я знаю не одну людину, яка була серед нас, але їх сьогодні немає. Які свого часу, маючи спілкування з Богом, з братами і сестрами, маючи благословіння називатися сином і донькою Отця Небесного, вони вирішили залишити батьківський дім. Їх вабили світські марноти, їх вабили далекі краї. І проходить певний час, я зустрічаю одну з таких людей, знаєте, коли ми спілкуємось, вона каже, ти знаєш, мені здавалось, я налагодила своє життя, в мене хороша сім'я, я не маю ні в чому недостатку, у мене в домі працюють няні, я маю все. Але, каже, ти просто собі не уявляєш, наскільки сильно я сумую за церквою, за Богом. Ти, каже, просто не уявляєш, наскільки я маю величезну тягу до церкви. Наскільки я сьогодні каюся в тому вчинку, який я зробив чи зробила. І є перешкоди, які сьогодні не дозволяють мені повернутися. Я не знаю, що станеться, якщо я повернусь. Я знаю іншу людину, яка була серед нас, яка сказала, знаєте, я знаю, як жити. І я покажу, що можна збудувати щасливе життя без Бога. Коли ми говорили з нею, вона живе зараз в іншій області, вона каже, ти знаєш, в мене все добре. Добрий чоловік, хороші діти. Але я так сумую за церквою і за Богом. Моє серце є пусте. Як багато що сьогодні є наших рідних, близьких, які, можливо, навіть були з нами, але які вони вирішили свого часу залишити батьківський дім.
Коли я думаю над цією притчею, я думаю про цього молодого сина, який все ж таки зумів знайти в собі сили, визнати свою помилку і повернутися в батьківський дім. Що б він хотів сьогодні сказати для нас? Що б, можливо, він хотів сьогодні сказати для молодого покоління, для молодих людей, для тих, хто сьогодні є присутній в цьому домі молитви. Я думаю, одне з найперших, що усвідомив блудний син, ось цей молодший син, що по-справжньому щасливе життя може бути тільки з Богом і бути в батьківському домі. Що по-справжньому добре життя, наповнене змістом, воно може бути лише з Богом. І ще одну річ, яку він зрозумів, що нам ніколи не потрібно піддаватись спокусам цього світу, які часто ваблять нас гарними обіцянками, розвагами, виблискують хорошими світлами. Але, як вже сказав брат Ігор, це просто міраж, за якими стоять пастки ворога. І коли людина потрапляє в цю пастку, вона стає рабом цього гріха. По-справжньому щасливими ми можемо бути тільки в батьківському домі. Ніхто ніколи без Бога не збудував щасливого, повноцінного життя. Ця притча є особливою тим, що вона не має якогось логічного завершення. І коли ми читаємо цю притчу, то сам сюжет, він ніби обірваний, незакінчений. І закінчується притча тим, коли батько, він стоїть на вулиці. Не в домі, де є свято, не в домі, де тішаться з поверненням сина, молодшого сина в дім. Але ось ця притча, вона закінчується дискусією батька і сина, старшого, який не хоче війти в дім, де є радість. Досить цікаво, що на протязі двох тисяч років вже Христос, Він хотів, хоче сказати нам, що ось батько, він стоїть і він запрошує. Він запрошує ще кожного, хто не є в мирі з ним. Він запрошує абсолютно кожного, хто сьогодні, можливо, є в далекому краї, який сьогодні є рабом гріха. Якщо, можливо, хтось думає, що я стільки нагрішив, що Бог мене не може прийняти, повірте, Бог був готовий прийняти ось цього блудного сина, який перепробував в своєму житті, мабуть, все. Пройшов весь гріх. І тому Бог сьогодні Він чекає на кожного з нас, хто ще не є в мирі з ним. Бог любить вас, і Бог хоче вас прийняти до свого дому. Пам'ятаємо, щасливими ми будемо, тільки коли ми будемо в батьківському домі з нашим Господом. Нехай Господь Він допоможе нам зробити цей крок, повернутися в Його дім, війти в Його царство, стати частиною Його церкви і отримати цю радість, цей мир, справжній мир. Це справжнє щастя, яке може дати тільки наш Отець Небесний. Амінь. Будемо молитись.